Вітаю всіх! Знову пандемія Ковід пішла в ход. І багато хто має версію, що це один з сигніфікаторів закінчення війни в Україні. Подивимось, давайте. Чи дійсно повторна пандемія через Ковід несе закінчення війни в Україні? Повторна пандемія через Ковід несе закінчення війни в Україні. Я чую це не перший раз. Двійка жезлів, любі мої, один з факторів. Один з. Назву це так. Угу. Один з них. Так, беру цю колоду. Пандемія через ковід, повторна пандемія через ковід несе за собою закінчення війни в Україні. Давайте так. Колесо долі. Любі мої, колесо долі. Ну, що вам сказати, так, несе певну стабільність в наше життя. Я згодна з цим, тому що один з факторів це один з, він не один. Несе. Враховуємо це, несе. Несе, несе. Двоєчки. Двоєчки. Тому що, як мінімум, ще фактори є. Є ще фактори. Так, буде. Майте на увазі один з. Все-таки непогано. Так, ну з ковідом поборотись легше, чим з війною. Скажу вам так. Все-таки легше. Ось.